Керівництво громади за ініціативи депутатів Лозівської міської ради зустрілися з волонтерською спільнотою Лозівщини. Зустріч пройшла у перший день зими. Зібралися, щоб обговорити проблеми та вислухати потреби, пояснила депутат міськради Марина Кожевник. Також на зустріч запросили військових, керівників району та іноземних партнерів. На початку зустрічі всіх присутніх привітали з Всесвітнім днем волонтерів, який відзначається 5 грудня. Подякували за роботу у воєнний час, за небайдужість та самовідданість.
Перш за все, подякувати вам за вашу роботу, за те, що ви робите, за те, що маєте змогу поєднувати і основну роботу, і свій вільний час весь приділяти і нашим Збройним силам, і нашим мешканцям, і переселенцям, за те, що ви крадете, скажімо так, свій час у своєї сім'ї, у своєї родини, але ви йдете і допомагаєте людям, менш захищеним верствам нашого населення. Ми хочемо обговорити як перспективи розвитку на наступний рік, так і підтримку Збройним силам, підтримку переселенцям.
З початком повномасштабного вторгнення влада громади, району та волонтери Лозівщини почали активно співпрацювати, і наразі ця робота продовжується.
Навесні 2022-го ми зібрали волонтерські центри, які тоді утворились на території нашої громади, для того, щоб ви познайомились один з одним і здійснити певну координацію діяльності, не заважати вам, а просто для того, щоб були враховані всі нюанси. Нам, я вважаю, тоді нам це вдалося, і це показує свій результат. Спілкуючись з представниками інших громад, коли розказуємо той досвід, який має Лозівщина в роботі з волонтерськими центрами, дуже приємно відзначати, що такої координація є не у всіх. Тому час іде, але те, що нам вдалося зробити, воно працює, і величезна вам вдячність за це. І я вважаю, що ті люди, які знайшли прихисток в нашій громаді, вони не є ображеними і обділеними тими можливостями, які є у вас, які є у нас. І так тримати. Сьогодні більше акценти, звичайно, на Збройні Сили України. Тому сьогодні зустріч для того, щоб підвести підсумки тієї роботи, яка була вже проведена, обмінятись думками і спланувати роботу на наступний період. Наступний період у нас період до перемоги.
Також на зустрічі керівництво громади і району розповіли і про те, яку підтримку українським військовим надає Лозівщина. Так, на сьогоднішній день з місцевого бюджету Лозівської громади вже більше 60 мільйонів гривень спрямували на потреби захисників та захисниць, не рахуючи благодійних внесків та іншої допомоги. І жодному підрозділу, який звертався по допомогу, не відмовили, запевнили очільники громади та району на зустрічі. Волонтери мали змогу висловити свої потреби на сьогодні. У відповідь від очільників вони отримали розуміння і підтримку.
Вся ваша допомога йде за призначенням. Дякуємо велике за підтримку. Коли всі гуртом, то легше допомагати. Це дійсно так.
Дякуємо вам.